Ми вітаємо наших гостей. До нас сьогодні завітали, ми запросили Андрій Торін, координатор благодійної організації «Благодійний фонд «Карітас Запоріжжя», і Євген Гав'яз, головний інженер благодійної організації «Благодійний фонд «Карітас Запоріжжя».
Угу.
Дуже раді вас бачити.
Вітаємо вас.
Да. І знаємо, що ви робите...
Навзаєм. Дуже дякуємо вам за запрошення.
Ти, чекай, ти все знаєш. Я нічого не знаю взагалі.
<laughs> Ну, чого ти не читаєш сценарій?
Що, чим займаєтесь? Що ви робите?
Хлопці роблять велику місію.
І всі дізнаються.
Дуже-дуже-дуже гарні справи.
Да.
Розкажіть.
Дивіться, ну, в принципі, про Карітас вже знають всі, кожен мешканець.
Вся Україна.
Да, можна сказати, що вся Україна так і є. Ми вже четвертий рік поспіль відновлюємо житло наших запоріжчан, які, житло, яке постраждало внаслідок прильотів.
Угу.
На сьогоднішній день ми відновили більш ніж півтори тисячі домогосподарств.
Угу.
В цьому році, про що ми відповідно хочемо сьогодні більш розповісти, в цьому році ми реалізуємо нову для нас, новий напрямок для нашої локації – це модернізація житла для В П О, які виїхали з окупованих територій, тимчасово окупованих територій, і наразі залишаються в нашому регіоні.
Угу. Сподіваємось, так.
І от щоб для цих людей створити певні умови гідного проживання, саме цей напрямок, він і націлений на таку категорію людей.
Угу.
І саме ось цей рік, так, остання ця програма, як вона називається правильно, «Житло для вразливих домогосподарств в Україні».
Модернізація, ну, взагалі наш проєкт носить назву «Житло для вразливих домогосподарств в Україні», а саме модальність, про яку ми зараз вам розповідаємо, вона націлена на модернізацію житла В П О.
Угу. Як звернутися, як дізнатися і як отримати, так?
Ні, ми просто правильно, ти правильно кажеш, просто з цим з Вікою розмовляємо. Сидить людина, дивиться телевізор зранку.
Дивиться, так.
Думаю, чи, це ж про мене, вона має подумати, мені
Так, мені
Так,
можуть допомогти.
також треба, так.
так.
Тому, да, як що?
Дивіться, двері нашого офісу завжди відчинені, тобто ми працюємо з дев'ятої до вісімнадцятої.
Угу.
Наш офіс знаходиться на вулиці Семафорна, вісім. Це, як орієнтир, це в районі обласної бібліотеки. Ну, тобто
Угу.
Угу, угу.
там всі, в принципі, доїжджаєте до обласної бібліотеки, а там, в принципі, да, у перехожого питаєте і вам скажуть, де знаходиться Карітас, в принципі, то не проблема.
Всі знають, де Карітас, так.
І також у нас є телефон безпосередньо нашого проєкту нуль шістдесят сім сто сімнадцять вісімдесят два дванадцять.
Угу. Так.
Також в будні дні, да, також соцмережі, любим іншим доступним способом про Карітас ви знайдете інформацію.
На сайті, в соцмережах можна побачити, так.
У нас на сьогоднішній день, до речі, багато, не тільки наш проєкт працює, у нас на сьогоднішній день працює більше ніж десять проєктів реалізуються в Карітас.
Угу.
Тобто нас знають. Ми завжди знаходимося в епіцентрі подій, завжди на зв'язку.
Звичайно, так. Саме за цією програмою, що ви, що ви замі-, от що найчастіше просять вам допомогти замінити чи налагодити, от що зробити? Двері, вікна, я не знаю, дах.
Дивіться, про це більш детально розкаже наш головний інженер нашого проєкту Євген.
Так.
Як ви оцінку робите, ось що так?
Е, Ну, ми робимо оцінку, ретельно оцінюємо це ко- кожне домогосподарство, підходимо до, до оцінки. Наші інженери Спочатку оцінюють, чим ми зможемо допомогти, щоб покращити умови. Більше ми звертаємо увагу, це тепловий контур.
Угу.
Тобто закриваємо тепловий контур, це дах, вікна, двері вхідні.
Щоб зберегти тепло, так.
Да, щоб була енергоефективність якась цього буд- цих будівель. А потім наші інженери, ну, першочергово, да, ну, ми робимо акцент на ці вікна. Ну, звісно, ми розуміємо, що кожне домогосподарство, воно є окремим. Тобто, і не в кожному домогосподарстві потрібно щось там змінювати.
Угу.
Якщо там вікна стоять, там дах, можливо.
Звичайно.
Тільки, да. Ну, це кожен індивідуальний підхід. Наші інженери, соціальні працівники виїздять на домогосподарства, все оцінюють, збирають перелік документів, які потрібні для подачі цієї заявки. Інженери ж роблять заміри. Як...
Як люди вас зустрічають, радіють, що ви приїздите? Чи, можливо, ще якісь попутні такі питання одразу ставлять? Ну, знаєте, як вже бачать живу людину, ж не всі розуміють, хто за що відповідає, так?
Ну, якщо брати з модернізації, люди якось не розраховували, тобто на цю допомогу, да, ну, для них неочікувано, що, що можуть так допомогти, тому що людина втра-, людина втратила все, виїхала з окупованої території тимчасово або з прифронтових сіл.
Угу. Так, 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 звичайно. Так.
Люди, ну, вдячні за таку допомогу, що, що маємо, що можемо надати в цьому році.
А хто вам допомагає?
Ну,
Хто ваші, можливо, чи донори, чи хто?
Ну, дивіться, наш основний партнер – це О Н В К Б, наш основний партнер, і плюс нам допомагає дуже Карітас України, який безпосередньо координує проекти на локальних Карітасах, які реалізуються, до речі, сьогодні в Житомирській області, Харківська область, Дніпропетровська область, Херсонська, Миколаївська, Харківська, Одеська і в Запорізькій області.
Угу. Угу. Угу.
а, а як це виглядає просто так для себе, щоб я можу щось там, щоб не прогавити нічого. Так, в, в, участь, участь в проєкті, тобто має, має право отримати допомогу людина, яка е, залишилась без житла, переїхала е, до е,
Внутрішньо переміщення зараз
Да, проживає наразі, мешкає наразі в
наших десь.
в Запоріжжі.
Запорізькій області.
Угу.
Так.
А, в, в, і там вже є певні, ну, соціальні критерії наші основні, основні, да, це дохід на одного члена домогосподарства не повинен перевищувати шість тисяч триста вісімнадцять, або людина має бути, ну, відповідати певні критерії, певному, певному критерію соціальному.
Угу.
Це багатодітні родини, вагітні жінки, люди, які родини, які виховують людей до трьох років, одинокі люди шістдесят плюс, це, в принципі, наша на сьогоднішній день основна категорія.
Угу. Головна категорія. Угу.
Ну і також, в принципі, наші соціальні працівники ставлять завжди на меті максимально допомогти родині. Якщо родина, родина відповідає базовим критеріям, да, В П О мається на увазі двадцять другий рік, е, проживає в житлі, яке не відповідає е, гідним умовам проживання, це вже для нас, в принципі, ми акцентуємо увагу на цій родині і починаємо з нею,
Так.
А як просто для себе зрозуміти?
починаємо з нею працювати.
Наприклад, я переїхав, та, ну, вимушено. Е, я, е, дивись, я переїхав, зняв житло.
Подзвонив, под- залишив заявку. Угу.
Ми з родиною, нас багато.
Угу.
Ми в зйомному житлі десь в квартирі якійсь.
Так.
Е, у нас немає власного життя, ой, життя, і життя, ти розумієш, що
Угу. Житла, так, так. І
На...
ну, як житла.
житла, да, все, так, так, так.
І, е, тобто, я б хотів кудись більш щось нормальне перевести, бо немає коштів, я можу звернутись, е, чи, чи мені треба вже якесь житло, яке просто можна обладнати, чи як, який, який етап, як я можу, да.
А, ти, ти маєш на увазі, чи допоможуть знайти житло? Мабуть, можливо, ні.
А, ні, ні, знайти, ну, в принципі, з- знаходити ми ще не пробували, ну, якщо будуть такі запити, якщо будуть такі запити, будемо пробувати такі запити реалізовувати, а- але, в принципі, наше завдання модернізувати те житло, в якому вже,
Я просто ж знати, да, щоб розуміти. Угу.
В якому живуть,
яке вже знайшли,
Ми
знімають.
да,
приїжджали, я переб'ю, щоб я, мабуть, для себе. Ми приїжджали з фондом знімати відео, ми там щось, і буржуєчки відвозили, пічки, прочі. Там є будівлі в селах, в громаду, да, будиночки в селах, які занедбані.
В громаду якусь? А, в селах все. Угу.
І
Угу.
так.
там, е, хто приїжджає, родини, от виділяє громада будиночок, але він такий розбитий, ну, в плані там щось можна, звісно, саме роблять.
Угу. Старенький.
От такого плану, якщо я, наприклад, в цій будівлі вже живу, то можу звернутися, щоб трошки довести до ладу.
Щоб ви допомогли, так?
Дивіться, для нас дуже важливо, щоб саме домогосподарство, на території якого проживають родина В П О, да, було саме у власності фізичної особи. Тобто
Угу.
А, не знімали його, так?
тільки, тільки при цьому випадку ми можемо тоді, у нас трьохсторонні відносини тоді, ми заключаємо, ну, або якщо родина проживає в домогосподарстві, то повинен бути складений договір оренди.
Угу. А, договір оренди, все.
Да, тобто там, ну, які у нас варіанти, да, є орендоване житло, житло, яке знаходиться в кредиті або в позиці, житло, яке орендується з правом послідуючого викупу, або придбане вже власне житло, то взагалі саме максимальний бал тоді буде надано такому домогосподарству, тому що, ну, ризики, да,
Угу. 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 Угу.
Я просто що питаю, от колеги наші, ви переїжджали з Бердянську, наприклад, е, наразі там придбали
ви розумієте, мінімальні.
Ось якийсь такий ма- ага, маленький, який потребує ремонту, так.
будівлю, ну, будівлю, це, це е, чорнова, ну, нічого нема. Вікна, е, покрівля, але ж таке все. От вони придбали з родиною, з мамою, з дітьми, і так далі.
Угу.
Намагається він там сам, понятно, хлопці є хлопці, тато є тато, знаєш, маєш робити.
Ну так.
І він цілий день, робота роботою, цілий день щось він робить, там замішує і так далі, так далі, щоб привести до ладу, щоб хоч сім'ю забрати з житла, де вони там тимчасово мешкають, да, переїдуть туди.
Ще намагається щось створити. Угу. Орендують. Угу.
Тобто вони можуть звернутися. Це їх,
Так, так.
Да, вони можуть звертатися, тому що це житло вже їхнє, вони приобрели його вже після двадцять другого
це вже підходить.
Угу.
лютого. Вони можуть звернутися, да, якщо це житло є, ну, непридатним зараз для житла,
Статус В П О, так.
Угу.
да, тобто вікна дерев'яні, дах протікає, там щось іще, якісь є нюанси.
Угу.
Тобто вони можуть звернутися, і ми, наша команда вийде, оцінить, чим ми зможемо допомогти, щоб це було максимально ефективно.
Угу.
ну, щоб люди, люди там могли проживати, да, далі.
Це чудово, так.
Так, дякую.
Да, до речі, хочемо додати, що модальність, саме формат надання допомоги, це є будівельна компанія, акредитована Карітас України.
Б- Чітко зрозуміло. Угу.
Угу.
Тобто людині навіть не треба шукати постачальників, шукати якісь матеріали. Тобто повністю зайде підрядник і під контролем наших інженер, нашої інженерної групи виконає ці роботи, які будуть попередньо погоджені.
Давайте подивимось трошки, у нас є фото, відео, будемо говорити так, вашої роботи трішечки.
Угу. Паралельно?
Скільки до вас, от якщо за, наразі, скільки у вас заявок зараз активних є, і скільки взагалі таких запитів, що люди намагаються звернутися, багато?
Ну, на даний час у нас е, Широке, Широковська громада, да, надала списки В П О, які проживають, ну, на даний час проживають там, да, і потребують допомоги.
Це Широківська громада, так? Замінюєте вікна, так?
От ми бачимо на фотографіях всі.
Угу.
Угу.
Порядка зараз двадцяти п'яти адрес є.
Угу.
Тобто це тільки одна громада. Тобто ми бачимо на цих фотографіях, що люди та вікна, вони в занедбаному вже стані, дах протікає, ну, санвузлів там
Ну так же ж.
Треба, ага, треба замінити.
навіть немає, да, діти є до трьох років. Ну, тобто багато таких спектрів робіт, які треба спочатку оцінити, да, прорахувати, тобто, щоб ми е, могли, ну, спрямувати е, ну, на наші, на, ну, наші кошти, да, ну, не наші партнерів кошти, для того, щоб люди могли там залишатися і інтегруватися в цю громаду.
Вони зараз дуже коштовні. Угу.
Тобто.
Так, так, так. Кошти, сили довести до ладу.
Ну, це, це чудово.
Просто, е, ну, ду- по-перше, дуже велика дяка, тому що це насправді жесть.
Так, так. Це чудово, коли у людей,
Е, З ким, з ким би ми не спілкувались взагалі, хлопці, дівчата, хто приїхали, кажуть, не побажаєш взагалі нікому.
знаєте, коли у людей такий відчай вже, і тут приїжджають такі рятівники, які і, і, і все зробили, самі заміри сняли, так, і самі сказали, як правильно зробити, і правильний матеріал, що не треба нічого.
Да.
Ну, дуже велика подяка. Я знаю, що під час прильотів ви приїжджаєте, ну, організація ваша, та Карітас, надає допомогу, і якщо там вибухи, і вибухові хвилі виносять вікна, ви також долучаєтесь. Розкажіть ще, будь ласка, які напрямки у вас?
Ну, дивіться, у нас є прямі від нашого партнера, є ще прямі партнери, да, тут на містах. Це також, я думаю, всім відома команда «Проліска», яка в перші часи надає саме екстрені ремонти, ремонтні набори,
Угу.
Угу.
щоб люди мали змогу тимчасово закрити тепловий контур, да, накрити плівкою дах, закрити панелями О С Б вікна. А потім вже далі, коли людина трошки оговтується після події, вже тоді починають працювати наші соціальні працівники, інженери, тому що, як показує практика, перші два-три дні після події ну, з людиною дуже важко спілкуватись,
Звичайно.
Так, так.
немає а, такого якісного фідбеку, да, щоб нормально попрацювати по документах, а, зробити технічну оцінку Ну, і є ще прямий партнер, це «Право на захист». Ця команда, тут теж їм велика подяка за те, що вони допомагають людям відновити документи, які були втрачені під час там вибухів.
Угу.
Да. І от саме в, в, такий, в, таку, в такому комплексі, в такій комбінації ми працюємо, да, тобто надаючи вже людям таку комплексну допомогу, яка саме потребується після таких от подій.
Команді, так. Угу. А зазвичай?
А в, як, в яких громадах вже зроблені е, проекти?
Дивіться, наразі у нас активна фаза технічної оцінки і відбор, відбор домогосподарств.
Угу.
Тобто ми ставимо на меті п'ятдесят домогосподарств в цьому році зробити повністю. Ну, там вже будемо дивитись, можливо, за, за рахунок профіциту бюджету ми зможемо зробити більше.
Угу.
Угу.
Процес.
Зазвичай люди от після прильотів, знаєте, ну це перші два дня оговтуються, а потім хочуть повернутися в свої будинки, так?
Ні, ну це ми якраз розмовляли, тільки що Андрій розповідав за модернізацію, тобто про ремонти там трішки більше в нас ми можемо зробити домогосподарства.
Угу.
Угу.
А, про ремонт, так, да. Ми ж про модернізацію кажемо.
Да, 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 да.
Да? За
Так, так, так.
Да, а тут, да, про, про ремонти.
модернізацію п'ятдесят, про ремонти у нас ми можемо...
Це окремо ще, можливо, про
Да,
Так, так, так.
просто ремонт.
ремонти ми продовжуємо робити.
Ага.
Модернізація просто це у нас як вже додатковий напрямок.
Отдельний проєкт, ага, напрямок, так.
Так, так. Один проєкт, але ж другий напрямок. Все це в межах одного проєкту.
Угу.
Я ж кажу.
Ремонти у нас двісті ми плануємо зробити підрядником в цьому році.
Ух ти.
п'ятдесят – це грошова допомога, п'ятдесяти домогосподарствам допомогти. І модернізація, яка я вже казав, п'ятдесят домогосподарств.
І, до, і грошову допомогу ви надаєте також, так?
Да, та, у нас же є також ще й грошова допомога. Це для тих
На, на що? Теж на,
На
На
домогосподарств на ремонт. На ремонт.
ремонт.
ремонти, так.
на ремонт.
На ремонт, якщо, якщо люди, які проживають в домогосподарстві, які постраждали внаслідок прильоту, мають можливість самостійно, отримавши кошти, звину, да, знайти підрядника, матеріали, ну
Цільові. І відбудувати самостійно, так.
Треба звітувати за це, чи ні?
чому ні? Так, так, так.
Звичайно ж.
Бо у нас люди як люди, я просто так і питаю.
Да, на жаль, на жаль, є у нас певні моменти, да, історії.
Історії, так.
Ну, тобто наші соціальні працівники саме визначають ті, ну, ті родини, які дійсно, ну, ми розуміємо, що вони потребують і вони зможуть поставити, встановити
Угу.
Угу, угу.
ці вікна і відзвітувати.
То я почав, я просто подивився, це була наша Широківська громада відео, в яких, де ще
Широківська, так.
Дивіться, наразі ми, ми робимо упор на Запоріжжя і на громади, які знаходяться подалі від лінії фронту.
територіально? Угу.
Ну, ми розуміємо, про що йде
Угу.
Угу.
мова, да, тому що це модернізація – це більш таке стале рішення для В П О.
Звичайно, так.
Так, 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 так.
Тобто донор ставить таку умову, щоб люди щонайменше два роки проживали в цьому житлі. Тому ми, мінімізуючи ризики, да, намагаємося рухатися по громадах, які от знаходяться, ну, на
Щоб менше варіантів прильоту було, так.
По той бік.
безпечній відстані,
Угу.
Угу.
скажімо так, і мають безпечну, відносно безпечну обстановку.
Якщо можна так сказати, так.
Да.
Ну, як би це не звучало, так і є. Теж.
Да, я ж кажу, зазвичай просто людям після прильоту два-три дні треба говтатись, і вони все одно хочуть повертатися в свої домівки. Навіть там є вікна, нема. Ну, я не знаю, чому так працює психологія. Це перші два-три дні бояться, а потім хочуть, так? І починають відновлювати, шукати якісь ресурси. Ось, будь ласка, можна звернутися. Хлопці, дівчата допоможуть. Проговоримо алгоритм. Е, Можна е, зайти на ваш сайт, побачити там гарячі, так, номери телефонів і телефонувати, вже координатори скоординують, так, з- по якому запиту, куди, як.
Так, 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 так.
Я знаю, що під час прильотів, коли в- також ваші служби виїжджають, вже ем, непосередково знаходяться, мабуть, приймають якісь заявки, так?
Так, в принципі, дивіться, про нас дуже, дуже працює гарно сарафанне радіо,
Угу.
Угу.
скажімо так. В принципі, на жаль, маємо багато вже локацій прильотів, да, і люди вже знають про Карітас.
Так, так, так.
Ми залишаємо всі свої інформаційні матеріали людям.
Угу.
І коли трапляється, не дай Боже, подія там поруч, да, люди вже між собою комунікують про Карітас, ну, інформація про нас та швидко знаходять.
Вже і контакти є, і я знаю, що до чого. Ну, тому що таке сьогодення, да, що е, інакше
Якщо таке можна таке позитивне запитання, щоб завершити позитивно нашу розмову після війни. Що будемо будувати? Ві- Коли вже відбудуємо всі домівки, е, щ- можливо, не знаю, можливо, якісь такі глобальні плани.
А, після війни будемо будувати найкращу державу у світі.
Ну, майбутнє.
Відбудовувати її, показувати, ну, щоб європейці сюди до нас приїжджали і дивились, як треба.
Так, звичайно.
було б круто. Е, Ми, до речі, казали, ну, про відбудову, про ремонт. Коли тепла погода, коли, да, ну, хоча зараз літо у нас щось не показує, що воно підходить, влітку там простіше, звісно, і перекривати щось, і робити.
А коли сорок градусів?
Коли, коли взимку, ну, коли, ні, ну жара, це ж не, не мороз. В плані, коли взимку щось прилітає, щось розбите, або люди не можуть утопити себе, отам вже складнощі.
Так, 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 що люди, так. Угу.
І, мабуть, не знаю, мабуть, більше запитів, скоріше за все.
А влітку які, правда, запити можуть? Можливо, також є якісь? Ні?
Ну, якщо взяти по ремонту, у нас є будівлі, да, що були пошкоджені місця загального користування, тобто дахи.
Чи готуються до зими?
Угу.
Угу.
Тобто ми беремо і такий напрямок, то реєструємо людей і реєструємо дах, щоб закрити їм тепловий контур цього будівлі.
Угу.
Ну, якщо ми беремо там трьохповерхівку, п'ятиповерхівку, дев'ятиповерхівку.
Угу. Угу.
ВПО живе, наприклад, в якійсь квартирі.
Ні, ні, це ми за, за ремонти, за ремонти, да,
А, за ремонти,
А, просто.
за, ну, як ми дійшли до, до
за ремонти, так.
Угу.
ремонтів, це такий ключовий, те, теж можемо брати місця загального користування.
Угу.
Тобто, якщо пошкоджені під'їзди, дахи.
Угу. Це О С Б Б може до вас звернутися, чи як домогосподарство, чи як?
Е,
Ми знаходимося в такій в тісній співпраці з, з, з комунальними установами, да, маємо з ними такий конструктивний діалог, да, намагаємося трошки розвантажити місцеві
Комунальним службам. Угу. І запитів вистачає, я переконана.
Угу.
Угу.
бюджети, тому що якщо ми беремо в комплексі багатоповерхівку разом з містами загального користування, ми Ну, швидко відновлюємо тепловий контур і трошки розвантажуємо місцеві бюджети, з яких би були б ці ремонти, да, повинні були виконувати, ну, в частині там дахів, вікна під'їзні і таке все інше.
Угу.
Ну, по бюджету просто я так вже запитаю.
Ну так і не трішки, так, мені здається, що нормально по бюджету.
Дивись, просто по грошах взагалі, для себе навіть дізнаєшся, ну, це ми кажемо про мирну ситуацію в плані просто щось замінити.
Угу.
Одне вікно коштує дуже багато зараз. Поміняти декілька вікон, то родина так потягнути не може.
Не зможеш мінімалкою, так.
Тобто, тобто бюджети, ну, витрачаються на ремонт немаленькі, ну, в плані, як для, для родини це взагалі там непідйомна така сума. Тому, будь ласка, ви просто знаєте, що це не то, що ви знаєте, що скільки грошей треба витратити, ви думаєте, точно ніхто не поможе.
Не соромтесь, звертайтесь, так.
Точно поможе. Треба допомагати, треба взагалі один одному. Треба, телефони є, зв'язок є, все об'явили, все сказали.
Так, дякуємо вам.
Звертайтесь, можна подзвонити, і вже менеджер на гарячій лінії скаже, до кого направити, вірно?
Так, скоординують. Тож не соромтеся, звертайтеся. Ми вам дуже вдячні, дуже вдячні, що завітали, що взагалі, що ви робите таку добру справу. Ну, це неймовірно добра справа. Хочу нагадати, що до нашої студії ми запросили Андрій Торін, координатор благодійної організації «Благодійний фонд «Карітас Запоріжжя», та Євген Гав'язь. Правильно?
Гав'яз, да.
Гав'язь, так, головний інженер благодійної організації «Благодійний фонд Запоріжжя», «Карітас Запоріжжя». Дякуємо вам.
Так, дуже велика дяка. Хочеться, щоб Дякую.
Дуже дякуємо.
Запитів трошки було менше-менше, все відбудувалося мирно, мирне небо, і ви були щасливі, і могли, і що?
Так, так, так.
І, і як ми вчора казали, все, і можна було відпочити, подивитись на мирну країну, на всіх щасливих, на щасливих наших дітей, і на щасливих ваших дітей, звісно. От. І вже якщо щось будувати, то це нехай буде творче щось і неймовірне.